От якби я вступала до вузу цього року, я б, звичайно, хвилювалась більше, ніж будь-коли. Чому? Міністерство оголосило експеримент під назвою «Електронний вступ». Ідея абсолютно блага – не стояти в липні в цілодобових чергах, здати документи одним натиском кнопки через електронне віконце. Ну, чим, здавалося б, не ідеальна, незабюрократизована схема. При цьому проблема є, і починається вона уже одразу з того, що навіть в наказі міністерства це зазначається як експеримент. Тобто, як такої нормативної бази для цього електронного вступу не існує. При цьому проблема в тому, що коли ми надсилаємо документ, заповнюємо форму, електронну форму подачі документів, виходить, що ми не маємо підтвердження, що ми такі ці документи отримали. І лише тоді, коли від вузу нам приходить електронне підтвердження, лише тоді ми можемо бути певними. Що це значить? Що якщо, не дай Боже, який-небудь нерадивий клерк в комерційній структурі, яка займається цим електронним вступом, раптом нашу заяву куди-небудь загубить, це значить, що із списків абітурієнтів наше прізвище випаде, а вчасно зорієнтуватися, дай Боже, і при цьому можемо просто втратити рік для вступу. Для цього, колеги, пропоную не грати в шулерські ігри з електронним вступом і підстраховуватися подачею паперових документів. На жаль, знову черги, на жаль, знову викинуті мільйони гривень на електронний вступ, на жаль, ефективність на рівні нуля. Втім, ось такі експерименти ми маємо зараз у вступній кампанії. Проблема вступників в тому, що, скажімо, коли вони подадуть письмово документи, вони можуть ще щось довести, апелювати чи навіть дойти до суду. Втім, коли вони будуть надіятись лише на електронну подачу документів, то забувають про те, що суди то в нас електронні документи не приймають, імейл в суд не віднесеш, відповідно, будь-які шанси вступити в цьому році дорівнюють до нуля. Колеги, страхуйтеся. Сьогодні відбулася дуже важлива подія. Сьогодні президент в пух і прах розкритикував гуманітарний блок уряду. В першу чергу дісталося міністру освіти. Для невтаємниченого глядача така подія відбулася неспровоковано. Втім, хто знає, сьогодні зранку на адреси адміністрації президента і на адреси інших експертів, очільників з питань освіти надійшов ось такий документ. Документ за підписом представника президента України в парламенті Юрія Романовича Мірошниченка. Про що він пише? Він пише, що було здійснено аналіз того законопроекту, який готує міністерство під керівництвом Табачника, і порівняно його з тією політикою і тими публічними обіцянками, які давав пан президент. Що ми бачимо? У цій колонці Позиція президента. В цій колонці положення законопроекту, тут коментар. Не обмежуючись словами, висновки, що законопроект Табачника веде до повної відсутності автономії вищих навчальних закладів, збільшує вплив міністерства на державні вузи і не сприяє їх самостійності і незалежності у вирішенні внутрішніх питань. І загалом ускладнює і погіршує ситуацію. Ось цей папір сьогодні зліг на стіл президента. Додатком номер 2 є резонансний документ, в якому перечислено повноваження, які собі намагається цим законом додати міністр. На секундочку, якщо цей закон буде прийнято, то повноваження виростуть в кількості 100 пунктів, тобто 100 нових повноважень. Ось таке, колеги. Це лише свідчить про те, що на кінець-то можемо говорити про те, що скресла крига, і в адміністрації президента почали розуміти, що ті негативні наслідки, які мають дії певних міністрів, ті негативні наслідки для рейтингу теперішньої влади, треба якось гасити, треба робити критичні зауваження. Я надію, що президент не обмежиться лише зауваженнями.